Хочу вам розказати, що особливого в цьому проєкті, в парку, і чим він корисний для України. По-перше, задачі, які стояли до нас як до архітекторів, це розробити правильні інтеграції от архітектури дизайну до природи. Тому що, по-перше, на першому місці природа, ліс. Архітектура, дизайн – це другорядне. Воно навпаки має доповнити ось цей от неймовірний ліс, класне повітря, шум річки. Локація справді неймовірна і унікальна для Карпат, Буковелю. По-друге, це придумати різні активні і пасивні зони, вікові групи і основні алеї та другорядні доріжки, тому що коли багато людей перебуває в парку, дуже важливо розділити ось ці потоки. І по-третє, важливий момент це передбачити основні такі візуальні маяки в парку, тому що територія парку два гектари. Ми вже бачимо, що ми можемо навіть рухатись трошки далі, оскільки неймовірна територія, яка залучає можливості для цікавого відпочинку. І ми розробили такі візуальні маяки, які допомагають людям на невідомій території зорієнтуватися. Також важлива така фонова складова з цього парку – це тримати в голові. Основна ціль – це зробити такий парк, де люди могли би відпочивати. Впевнена, що всі люди, які тут зараз знаходяться, багато працюють. Можливо, навіть і в відпустці, перед сном ви постійно думаєте про роботу, і нам важко переключатись. І я сподіваюся, що завдяки таким проектам, таким готелям ми зможемо навчитись якісно відпочивати. І впевнена, що тут буде все, щоб ми відпочили, розділили щось прикольне дозвілля з нашими дітьми, близькими. Ми розділили командою на деякі тематичні зони. У нас є різні активні, пасивні, тобто це ем, музичні, освітні, культурні, естетичні, квіткові. І в нас така була ідея, концепція – це зробити портали, які вас ведуть до кожної зони. І особлива така фішка – це залучити максимально сім сенсорів людини. А це, якщо ж допоможіть мені, будь ласка, це слух, зір, нюх, дотик, смак. І ще два, це про них рідко кажуть, але це рівновага, вестибулярка і інтуїція. Тобто сім сенсорів. І коли ми в проєктах залучаємо ось ці сім сенсорів, ми відчуваємо себе в теперішньому моменті більш живими. І зараз пару таких прийомів, які ми тут використали. По-перше, я дуже люблю це такі вітієваті доріжки. Вони нагадують нам старе місто, тому що коли ми гуляємо по старих містах, ми ніколи не знаємо, а що нас очікує подалі, що там буде. І це стимулює нашу уяву. По-друге, в нашому майбутньому парку буде два рівні. Перший такий нульовий прогулянковий, а другий – це мости, які будуть насичені різними лаунж-зонами. І по-третє, це, звичайно, максимальна така інтеграція, доповнення неймовірного лісу.
Ще важливою такою фішкою, от праворуч, ми зараз з вами сидимо приблизно, де вхідна зона, чорна стрілочка, і праворуч наш готель знаходиться праворуч. І основною задачею було градієнтно запроєктувати так, щоб ось тут було менше шуму для гостей, проживаючих готелю. І чим лі-, ліворуч на захід ми відходимо, то тим будуть шумніші, більш там активніші зони для дітей, тваринок. І е, ліворуч від основної сцени у нас будуть розміщені павільйони, різні арт-інсталяції змінюватись від кварталу сезону, активні зони. Ми активно з командою використали рельєф, тобто там будуть е, вбудовані гірки, різні лазанки, батути, балансири, все для того, щоб навчитись відчувати свої м'язи, координацію сили. І далі в нас ліворуч, як ми рухаємося на захід, зона з тваринками, пташині павільйони. Це все стимулює для емпатії, турботи про природу. І дітки, і дорослі люблять, коли є тваринки, такі кролики, єноти, альпаки. І ліворуч, коли ми були в червні на ділянці, там дуже такий стрімкий рельєф. Я не знаю, чи можна буде далі гуляти по лісу, але там, ми коли були в червні, там вже утворилась таке справжня водойма. І іноді в містах проєктують наперед такі фішки. Ми знаємо, що там буде постійно ем, наводнення, легеньке таке наводнення, і ми вже знаємо, що там буде водна зона для маленьких дітей. Тобто, коли там немає води, там просто активні звичайності, а іноді буде наповнюватись і давати різні водні такі активності. Окрім лі- літнього сценарію сезону, взимку також це буде неймовірний парк. Ви тільки уявіть, які тут будуть проходити тематичні різдвяні композиції, івенти. В дітях можуть бути загадувати бажання і зустрічі з Миколаєм. Також е, гірки будуть використовуватися, всі мости, зіплайни. І такою основною фішкою, дуже нетривіальною, ми звикли, що наша ковзанка, вона зазвичай така овальна, і ми по кругу катаємось. Пропонуємо якраз ближче до готелю розмістити ковзанку, де ми можемо якраз от поміж дерев кататись і тим самим так от торкаючись ось цих дерев, це дуже така нетипова буде історія і інстаграмна фішка про мостики. Тобто це будуть не просто прогулянкові мостики, десь ми зможемо повідпочивати на таких лаунж-сітках, десь спуститись вниз на нульовий рівень, а десь вас зустріне чайний будиночок, де вас пригостять а, якимись крафтовими еліксирами, медовими крафтовими чаями, і ви зможете прогулятися. Я впевнена, що в такому парку дуже легко буде находити десять тисяч кроків за день, може зранку. Плюс це дуже класна функція загалом ось цей от ліс, парк, а, тому що все більше і більше готелей потребують, а що робити гостям далі, окрім того, що вони відпочивають в спа, в ресторан, можна зранку прогулятись, проложити якісь свої особливі прогулянкові маршрути.
І завдяки таким мостикам ми бачимо нові краєвиди, тобто такі нетипові для нас, і уявляємо нас ці дванадцять-п'ятнадцять метрів, ми зараз можемо тут прогулятись також. Рецепція з архітектурної точки зору, ми не дуже хотіли її виділяти, оскільки самі дерева, вони самі по собі прекрасні. І е, єдине, хотілося зробити такий заїзд через портал. Ідея порталів, вона основна тема цього парку. Через кожну зону ми проходимо через спеціальний портал, і завдяки якомусь такому футуристичному рожевому світлу, літерам розкинутим, як Аліса в країні чудес, ми потрапляємо в наш парк. Позаду рецепції нас зустрічає основна сцена, амфітеатр, де ми бачимо, як інтегровані е, лавки, сходи, бруси в рельєф. Максимально використовуємо наш рельєф. І чому я впевнена, що ця сцена буде класно працювати? По-перше, це класна фішка для організації ось таких івентів. Дуже багато в Україні бізнес-клубів, прям цікавих, класних, надихаючих ком'юніті. А, концерти живі, жива музика. Можливо, навіть як ідея орендувати під своє власне свято, чому б і ні. Наприклад, там день народження, міні-весілля. І тільки уявіть, коли ви будете на другому поверсі прогулюватись, ви будете зверху вниз дивитись, і там буде класна жива музика. Це все дарує нам нові враження, такі аудіо досвід. Поруч з ним, де ми, де, мені здається, ми зараз і знаходимося, це якраз от медовий коктейль-бар. Він натхнений якраз от медом, ось цим золотистим кольором, кольором смоли, якщо це так правильно там називається, з, з сосни коли. І е, це такий модуль по парку буде розкинутий, він може бути трошки більшого, трошки меншого розміру. Основний такий стратегічний об'єкт кафе, санвузли, де ми можемо його якраз от масштабувати по парку. І тут також може продаватись мерч. А поруч з таким коктейль-баром золотистим будуть знаходитись гамаки, лаунж-зони та решта. І ближче до готелю, як я раніше розказувала, тобто до готелю ми стараємося зробити тихішу зону, а вже ліворуч буде шумніше, активніше. Біля готелю в нас е, зустрічає музичний павільйон. Він натхнений музичним українським інструментом дощовиця. Сама дощовиця, вона зроблена з отруєного борщовика, така рослина, всередині просо, і вона, коли ми граємо з нею, вона видає звук дощу. Оскільки це ліс, вулиця, ми робимо алюмінієві трубочки, всередині них також це просо. І коли вітер буде дути, тобто воно буде здавати цей звук дощу і такий фоновий шум, який зазвичай дуже заспокоює. А також поруч такі парасольки, як ви можете побачити, теж дощик буде капати і створювати фон звуку.
Фішкою в металевому каркасі ми пропонуємо додати такі форсунки, яку будуть видавати водну суху пару. Тобто це, по-перше, класний магічний ефект такого туману димки, а по-друге, це дає охолоду, охолодження влітку. Ліворуч, рухаємось на захід, у нас з'являються тимчасові арт-павільйони. Це можуть бути або тематичні виставки, сценарії. Наприклад, раз в квартал ми дізнаємось про гірські породи Карпат, про як добувають корисні копалини. Наступний квартал ми поговоримо про пташки і тварини Карпат. Третій, не знаю, про зоряне небо і якісь м, про Всесвіт. Тобто це будуть такі тимчасові павільйони, це буквально концепт, тобто воно буде змінюватись від, можливо, навіть залучати художників, які будуть це робити індивідуально. Рухаючись якби ліворуч до рельєфу, сподіваюся, у всіх буде змога трошечки пройтись ближче до лісу, ви побачите цей неймовірний рельєф. Пропонуємо зробити десь таку дуже активну зону для діток сім плюс, одинадцять плюс, більше може для підлітків. Вбудовані гірки з нержавійки, класні е, лазанки такі етнічного українського стилю, батути, балансири. Звичайно, для діток з інклюзією є спеціальні батути, які теж варто вже передбачати, і м'яке безпечне покриття. Ближче до дороги, приходячи до павільйону тваринок, ми пропонуємо розмістити квіткові апіхауси, де м, це такі будиночки, де можна відпочити, вони як медитативні. Тобто ти можеш туди прийти, е, полежати, і цей бджолиний шум, він на фоні грає, і це дуже заспокоює. А поруч така квіткова долина зі штучних справжніх квітів. Дуже гарно. До речі, в нас якраз гості приїхали не тільки з України, а й з Лондона. То в Лондоні, пригадую, є один парк, і там такі квіти посадили повністю в парку, і вони ввечері світяться. Тобто це дає справжній такий магічний ефект. А ще було би прикольніше в ці квіточки додати пару датчиків руху, і коли ви будете проходити, вони будуть на вас реагувати і запалюватись. Це все те, що вам запам'ятається після проходження прогулянки в парку. Далі в нас контактний зоопарк. Це дуже класна тема, яка розвиває емпатію, тваринки зменшують стрес і прививають любов до природи. Також, будь ласка, зверніть увагу, що в нас там, де тваринний павільйон, на першому рівні це альпаки, козочки, єноти, кролики, а зверху розміщені пташині павільйони. Ми дуже сподіваємося, що там будуть справді прилітати пташки і жити. А якщо ні, то будуть по всіх мостиках ще такі маленькі освітні таблички про пташок Карпат. І далі оця от якраз от природно створена зона завдяки воді. Ця зона дуже класна завдяки тому, що Окрім води, буквально сорок-п'ятдесят сантиметрів, щоб дітям було безпечно, можна також відчути себе повністю, свою координацію, сили, м'язи, різні портали, цікаві скульптури, вирізані в акації, які можуть надихати дітей на творчість, ігри різні, різноманітні. Плюс це все нагадує наше дитинство, коли справді ми можемо відволіктись і бути офлайн, справжньо. І такою фішечкою взимку це якраз от ковзанка, яка така нетипова. Ми надихнулись в лісах Канади, такі побачили референси, коли справді між деревами можна їздити, торкатися гілочок, дерев. Деякі зони будуть такі більш пряміші, щоб розігнатись, деякі такі вітіюваті. А влітку це може бути як міні для картингу використовуватись чи скейтів. Чим такі парки корисні Україні? Україні і взагалі поруч з готелями? Тому що, окрім е, неймовірних функцій в готелі, тут класні дуже планування, бачили їх і інтер'єри неймовірні, Тетяна. Е, тобто і спа, і ресторани, ще, звичайно, хочеться додати інфраструктуру поруч з готелем. Плюс локація дозволяє прям залишатись тут і відпочити. Е, такі парки, я впевнена, дуже допоможуть якісно відпочити. Не якась така тимчасова дофамінова історія, а от справді душою і тілом за два-три дні в Карпатах я справді перезавантажуюся і вже далі рухаюсь. І, звичайно, дуже вдячна команді за те, що вони вірять, вони оптимісти, і це дуже важлива якість бути такими наполегливими оптимістами зараз в складні часи, тому дуже вам вдячна.